Важкі гармати знову заговорили на сході України. Офіцер з інопланетного розуму НАСА відкриває вакансію і плавучий автобус «Амфібія». Це ви побачите вже за мить у спецкорі. Ми починаємо на годиннику вісімнадцята п'ятнадцять. Вітаю. Володимир Кличко йде з великого боксу. Довгоочікуваного реваншу не буде. Чим легенда займатиметься далі, дивіться вже за мить у спецкорі. Великим калібром по українських оборонцях під Дебальцевим і на Приазов'ї. На Світлодарській дузі знищено ворожий опорник. Батьківщина за сто тисяч гривень. За гроші Кремля житомирський блогер паскудив Україну і збирав гроші для бойовиків. Володимир Кличко оголосив про завершення боксерської кар'єри. двадцять сім років у боксі, шістдесят дев'ять професійних боїв, з яких шістдесят чотири перемоги. Як результат, всесвітня слава українця. В оприлюдненому відео на офіційному сайті братів Кличків Володимир заявив, що в його житті настав час для нової сторінки. Іван Гребенюк продовжить.
Я делаю это, да, с некоторым волнением, но я абсолютно готов к новым испытаниям.
Володимир Кличко шокував своєю заявою мільйонів фанатів по всьому світу. За першу годину після оприлюднення прощального звернення українця сайт братів Кличків не витримав навали відвідувачів і ліг.
Я ожидаю и надеюсь, что моя следующая карьера станет хотя бы такой же успешной, как и предыдущая.
Володимир Кличко поки що не розкриває таємниці, чим займатиметься далі. Маємо тільки припущення, що це може бути готельний бізнес, просування нових і перспективних боксерів або ж політика. Принаймні, це ті сфери, у яких брати Клички вже працюють.
Він прийшов до нас в дев'ятий клас, і перші свої дні і півроку він в цій кімнаті проживав.
Від молодого і перспективного вихованця Броварського училища до всесвітньо відомого боксера Володимир Кличко і його старший брат стрімко увірвалися у світ спорту і за лічені роки змогли, по суті, зробити своє прізвище синонімом боксу. У дві тисячі восьмому обидва брати досягли нереального, виграли усі титули у важкій боксерській категорії. Прізвисько Володимира у боксі прописане численними перемогами. Доктор Сталевий кулак.
Із шістдесяти дев'яти професійних боїв Володимир Кличко зазнав поразки всього в п'яти. Остання в останньому бою вже не молодого, як для спорту, сорокаоднорічного українця від Ентоні Джошуа. Усі чекали на реванш, і навіть брати Клички не раз натякали про його можливість. Однак цього вже не станеться, принаймні найближчим часом. Фанати все-таки тішать себе надіями і згадують, як старший брат Віталій Кличко у дві тисячі п'ятому році вже оголошував про завершення своєї кар'єри, але повернувся на ринг. Сьогодні Віталій бажає молодшому брату успіху.
Зробив такий результат, який я бажаю комусь колись повторити. Завжди презентував нашу країну. Багато разів робив так, щоб піднімався переможний прапор України і лунав гімн України.
Наразі Володимир Кличко планує приділити особливу увагу і своїй родині, американській дружині Хайден Панетьєрі та доньці Євдокії. Звертається легендарний боксер і до молоді, закликає продовжити українську боксерську традицію, підтримувати обіцяє.
Вместо того, чтобы сказать вам спасибо, ребята, и до свидания, я хочу пригласить вас продолжить это новое и увлекательное путешествие вместе.
Іван Гребенюк, Спецкор, два плюс два.
На фронті знову ескалація конфлікту. Проросійські бойовики знову обстрілюють як опорники військових, так і будинки мирного населення. На Донецькому напрямку найгарячіша ситуація у Авдіївці. Там через щільний обстріл бойовиків українські захисники придушували зухвалість терористів вогнем у відповідь. У Луганському секторі руйнівних пошкоджень від мін зазнали опорники у Кримському, Троїцькому та Катеринівці. А от на Приазов'ї найбільше загострення поблизу Водяного. Там застосували ствольну артилерію. В той самий час сто двадцяті міни бойовиків розривалися і в районі Лебединського, що за десять кілометрів від Широкиного. Позиції бойовиків знищили наші воїни на Світлодарській дузі. Напередодні понад дві години тривав бій, після чого бойовики запросили режим тиші, але їхні укріплення горіли цілу ніч до ранку. Хлопці кажуть, що терористам доведеться їх відновлювати з нуля. Про ще одну маленьку перемогу у наступному сюжеті.
На позиції п'ятдесят третьої бригади ми їдемо полями на джипі і ще стільки ж пішою ходою під палаючим сонцем. На очах бойовиків доводиться одразу пірнати в розгалужену мережу окопів у відкритому полі, де колись ріс хліб. Тепер воно переорано війною. Віталій Букаренко з Луганщини на самому нулі. Вже третій рік воює, аби скоріше на його землі був мир.
Я пошел, то, что надоела мне эта война, надоело мне это все, за то, что чтобы уже был мир.
А цей боєць стоїть на очах. Так військові називають спостережників, від яких залежить, виживе підрозділ чи ні.
Ведут там укрепительные работы, строят бункеры, там, Дзоты, доты, блиндажи.
Паралельно і вояки з п'ятдесят третьої бригади укріплюються. Власне, роблять це як можуть.
Вот эти вот камни, которые мы здесь выбиваем для того, чтобы углубить окоп, в супермаркетах продаются, наверное, за немалые деньги. А здесь это уже просто как мусор.
Лом, сокира, кірка і лопата – це єдині інструменти, які дозволяють бійцям на цьому напрямку вгризатися в цю землю Донбасу. Як ми бачимо, тут лише каміння під землею і інженерну техніку в ці окопи завести неможливо.
Техника не может заехать, потому что вот там ворота есть у нас, откуда они наблюдают. У них наблюдательный пункт, заезжали грады, градами били пацанов.
Керує ротою уродженець Донбасу, користується авторитетом у бійців і мріє про звільнення рідного Донецька. Доводиться, каже, бути не лише командиром, а й психологом. Витримують війну не всі.
Армия – это тот же срез общества. Тут нету волшебных людей. Тут такие же люди, как на гражданке. У одного сильная психика, он справляется, после боя спит спокойно, второй теряется. Естественно, командиры принимают решения, меняют людей.
А у нашого провідника хвилювання та навіть сльози може викликати лише теплий спомин про сім'ю. Луганський боєць Віталій Букаренко через наш об'єктив наче бачить свою родину.
Я люблю тебя очень сильно, солнышко мое. Дочке у меня пять, э, сыну одиннадцать. Вот, они ждут папу. <laughs> Извините. Вот, ждут папу, воз- хотят, чтобы я вернулся домой обратно.
З Луганщини Дмитро Мороз, Андрій Романок та Віктор Мойсенко, Т С Н один плюс один.
Американська епатажна рок-зірка Мерлін Менсон на концерті у Києві опустив Москву.
No, I don't want to be political, but you just made Moscow sound like your bitch.
У перервах між піснями Менсон зробив вражаючий комплімент українській публіці, яка на кожен його хіт реагувала досить емоційно. Хоча до цього король перформансу уникав політичних заяв.
Я не хочу бути політизованим, але ви змусили Москву скавуліти як сучку.
Росія може лишитися без чемпіонату світу з футболу. Із такою пропозицією до президента ФІФА Джанні Інфантіно звернулася група американських сенаторів. Вони закликають до перевірки повідомлень про те, що на будівництві російських стадіонів використовують примусову працю робітників із Північної Кореї. Якщо ці факти підтвердяться, кажуть сенатори, турнір в Росії треба відібрати. Матчі чемпіонату мають відбутися в одинадцяти російських містах. І під час підготовки до чемпіонату постійно трапляються негаразди. Наприклад, недобудований стадіон у Самарі, де мають провести шість ігор, сьогодні раптово зайнявся.
Аварійне приземлення на пляжі. Двоє людей загинули на португальському узбережжі через вимушену посадку легкомоторного літака. п'ятдесятишестирічний чоловік та восьмирічна дівчинка відпочивали на популярній набережній Лісабона і не встигли втекти від літака, який несподівано звалився їм на голови. На борту були двоє. Приземлитися на сотні пляжників їх змусили проблеми з крилом машини. Транспорт у воді головною річкою Праги Влтавою проплив пасажирський мікроавтобус. Чеський винахідник переробив сухопутний транспорт на амфібію і тепер пропонує поплавати на ній всім охочим. Яке ще призначення чоловік запланував для власного винаходу? Катерина Федорченко розповість.
Цей звичайний мікроавтобус має суперздібності, утім показати їх на празьких вулицях не може. Свої вміння мікроавтобус демонструє лише у воді. Він плавно в'їжджає до головної річки Праги – Влтави. Кілька метрів проїздить попід берегом і починає пливти.
Ідея створити автобус-амфібію у мене виникла торік, і ось після восьми тисяч годин важкої роботи ми завершили його.
До транспорту винахідник додав пропелери та мотор. А ще змінив всі оригінальні деталі машини, захистивши їх від води. Керувати амфібією, каже винахідник, насправді просто.
Ви його контролюєте так само, як моторний човен. Єдина різниця, якщо ви тиснете на газ, як у машині, і повертаєте кермо, ви керуєте пропелерами, аби вони змінили напрямок, і за допомогою джойстика рухаєтеся вперед чи назад.
Після змін його автобус-амфібія коштує аж півмільйона євро. Утім, власник певен, витрати незабаром покриє, зокрема, катаючи туристів. Екскурсійні автобуси-амфібії вже кілька років їздять та плавають країнами Європи. Чи не єдиний їхній недолік – це значні розміри, які часто заважають подорожувати вузькими вулицями чи каналами. У його винаходу таких проблем не буде, каже чоловік, адже чеська амфібія менша за конкурентів. І через це власник запевняє, може стати корисною і для надзвичайних служб, наприклад, щоб рятувати людей під час повеней. Катерина Федорченко, Спецкор, два плюс два.
триста десять кілометрів за годину. Новий рекорд швидкості встановили під час випробування надшвидкісного вакуумного потяга «Гіперлуп». Розробники запустили по рейках пасажирську капсулу. Вона розігналась у триста кілометрів і повністю зупинилась. триста десять кілометрів. Поки що це не та швидкість, якої прагнуть інженери, бо вони зазіхнули на тисячу двісті кілометрів. Але ж це лише початок, і він засвідчує, що ця ідея в майбутньому таки стане реальністю.
У державній зраді звинуватили блогера у Житомирі. Хлопця за поданням прокуратури арештували, затримувала Ес Бе У. Відомо, що чоловік три роки писав антиукраїнські матеріали для електронних газет, які адмініструвались з Росії. За замовні матеріали блогер регулярно отримував гроші. Сумарно десь приблизно дев'яносто-сто тисяч гривень на рік. А тепер йому світить до п'ятнадцяти років за ґратами.
На цих фото журналіст-блогер Василь Муравицький в оточенні бійців Ес Бе У. Його затримали вдома. Під час обшуків вилучили докази, які свідчать, журналіст працював на замовлення Кремля.
В ході цих обшуків було вилучено і комп'ютерна техніка, на якій містяться докази листування із його російськими кураторами, в тому числі і з представниками російських пропагандистських інформаційних агентств.
За даними Ес Бе У, блогер писав статті для різних російських інформагентств. Окрім цього, коментував він і події в Україні для суто сепаратистських сайтів. Муравицький підтримував окупацію Криму Росією і міркував, що робити окупанту з кримсько-татарським населенням.
Дело в том, что Россия должна действовать в первую очередь на коренизацию, так как это было в тридцатых годах, так как это было во Вторую Чеченскую. Ведь самый важный момент в том, что во Вторую Чеченскую проводилась политика чеченизации Чечни, то есть нахождение здоровых украинских сил, с которыми можно было бы общаться.
У Ес Бе У кажуть, теми і вже готовий зміст статей або інтерв'ю Муравицький отримував від своїх російських кураторів. Експертиза встановила, що тексти маніпулювали думкою читача.
Дуже рідко він обирав тематику своїх статей самостійно. Було проведено декілька десятків таких експертиз, декілька десятків експертиз його текстів. Ці експертизи засвідчили, що вони мають, їх, вони мають маніпулятивний вплив на свідомість читачів. Крім того, вони підбурюють аудиторію до вчинення конкретних дій на шкоду незалежності і територіальній цілісності нашої держави.
За свої послуги з Росії грошовими переказами щорічно Муравицький отримував до ста тисяч гривень гонорарів, кажуть у Ес Бе У. Тепер його звинувачують у державній зраді та розпалюванні міжнаціональної ворожнечі. На ситуацію навколо блогера уже відреагувало Міністерство закордонних справ Росії. Там назвали затримання Муравицького цькуванням. І ось така миттєва реакція Кремля на затримання маловідомого журналіста-блогера Василя Муравицького для Служби безпеки України є ще одним доказом, що затримали саме того. Неприхована підтримка житомирського блогера дипломатичним відомством Росії ще раз доводить його зраду, певні його колишні колеги. Журналіст Олена Галагуза каже, взагалі перестала з ним спілкуватися, коли почула його проросійські гасла.
Він говорить, от я за возрождение Русской империи, Україна должна бути в її составі. Я спочатку, чесно, оніміла. Я кажу: Вась, ну в чому проблема? Якщо тобі настільки тут некомфортно, якщо тобі не подобається Україна, то, будь ласка, чемодан, вокзал, Росія.
Жив Муравицький у квартирі своїх покійних батьків у містечку Новогуйвинськ за Житомиром. Двері ніхто не відчиняє. Сусіди кажуть, про затримання Муравицького дізналися з інтернету.
Ну це треба вон давати.
Що сам з робочої сім'ї і таке зробити.
Нині журналіст-блогер під вартою. Суд виніс рішення про його затримання на два місяці. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин. Житомирщина, спецкор, два плюс два.
Розшукується супергерой. У НАСА шукають офіцера із планетарного захисту. За відповідальну роботу пропонують солідну зарплатню. За рік можна заробити більше ста вісімдесяти тисяч доларів. Фізичних супервластивостей від кандидата не вимагають, проте претендент повинен мати науковий ступінь у фізиці чи математиці. Воювати з інопланетянами принаймні поки що не доведеться.
Turbo pumps at flight speed and liftoff.
Головне завдання – стежити за тим, аби можливий інопланетний біологічний матеріал із космосу не потрапив на Землю.
Sergei Ryazansky, Randy Bresnik, and Paolo Nespoli rocketing away, driving now towards its docking port on the Rassvet module, ready to deliver three new approach, docking originally slated.
Офіцер із захисту планети обиратиметься на три роки. Руйнівники асфальту через неймовірну спеку на Львівщині на міжнародній трасі дорожники і поліція полюють на вантажівки, порушники. В області діє температурний режим, який забороняє рух багатотонним автомобілям, якщо на термометрі вище за двадцять вісім. Проте виявилось, чимало водіїв це правило просто ігнорують. Яка вона траса Київ-Чоп, коли асфальт розігрівся до сімдесяти градусів? Наталка Волосацька інспектувала.
Дайте, будь ласка, документи на вантаж, посвідчення водія.
Тут зупиняють усі без винятку вантажівки. Разом працюють фахівці Укртрансбезпеки та патрульні. Після перевірки документів відправляють на зважування. На Львівщині діє вісім пересувних таких комплексів. Тут і виявляють порушників.
тридцять п'ять тонн сімсот кілограм. Ця машина не має права далі рухати.
Бо така вага сьогодні і руйнує асфальт. У повітрі плюс тридцять, а полотно розпеклося до сімдесяти градусів. Під багатотонною фурою дорога стає наче пластилін.
Де є точкове навантаження від колеса, він починає розпливатися. Зокрема, це утворюються мікротріщини, де в подальшому попадає вода, мороз, і до року часу такої дороги немає.
Ось ця вантажівка сьогодні порушник. Знаки про температурний режим на трасі є, але водій ними знехтував, зауважує поліція.
Зараз на вас було складено адмінпостанову за порушення і ви будете направлені на відстій. Вам зрозуміло?
Володимир один з перших сьогодні, на кого склали протокол. Чоловік зі Львова до Одеси везе пошту. Каже, порушив несвідомо.
Тут на градуснику у мене двадцять сім написано взагалі.
Вантаж доправить тепер на добу пізніше, а ще заплатить штраф – двісті п'ятдесят п'ять гривень. Лише за годину у цьому місці оштрафували і відправили перечікувати спеку п'ятнадцять вантажівок. За словами працівників вагового комплексу, рух продовжили лише порожні фури або ті, вага яких не перевищує двадцять чотири тонни. На цьому ж пункті чатують на порушників вагового режиму. Та поки спецкор чергував на трасі, таких не виявили. Хто ж з перевізників ризикне перевантажити фуру, щонайбільше сплатить двадцять тисяч гривень.
Виявленим порушникам пропонують перечекати спеку у відстійниках. Якщо водій не дослухається і поїде далі, заплатить ще раз.
І через буквально тридцять кілометрів на пості його зупинять другий раз і вже перевірять, чи він став на відстій, чи не став. Якщо не встав, йому винесуть ще одну додаткову постанову.
На трасах Львівщини є півсотні місць для відстою вантажівок. Переважно далекобійникам радять дочекатись вечірньої прохолоди на заправках. Та туди усі фури не помістяться, нарікають водії. А обабіч дороги стояти, кажуть, некомфортно.
Стоянок немає, стоять нема де. А в таку жару стоять на дорогі тут на обочині, це теж не варіант. Якби. Перед тим, як штрафувати, треба условия. Сделают стоянки, сделают это, тоді не будемо нарушати.
За такої температури дорожники і поліція таки роблять винятки. Хто везе харчі, які швидко псуються, може їхати в будь-якому випадку. Решті фур, аби не нищити асфальт, просять розпочати рух приблизно о десятій вечора. Саме тоді, за словами синоптиків, температура повітря буде нижче плюс двадцяти восьми. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львівщина, Спецкор, два плюс два.
Новий погляд на старі, здавалось би, буденні речі. З чотирнадцятого серпня на два плюс два перезапуск. І новий телесезон розпочнеться під слоганом «Більше, ніж ти думаєш». Оновлений телеканал два плюс два розкаже більше про навколишній світ, в якому панують змови, катастрофи та стихійні лиха. Якими ще секретами обіцяє поділитись оновлений два плюс два, запитаємо у Євгенії Цвітанської. Женю, вітаю, розповідай про новинки на два плюс два.
Привіт, Руслане. Ну прямо зараз розпочинається презентація перезапуску телеканалу два плюс два, який відбудеться чотирнадцятого серпня. І ось що цікаво, що гості входять через ось такі двері сюди. Вони символізують загублений світ. Це саме новий проект на телеканалі. Це серія документальних фільмів, яка буде говорити про зміни в цьому світі і про виклики, які нині дає цей світ людині. А акцент буде робитися на екології, це стихійні лиха, це катастрофи. Ось прямо зараз вичерпано вже наш екологічний кредит, тобто ті ресурси, які ми мали використати до, до нового року, вони, власне, використані зараз. Ось про це буде йти мова. А також будь-які зміни в цьому світі. Це усілякі матеріальні маніпуляції, психологічні маніпуляції, а також зміни в плані а, якихось інопланетних цивілізацій. Навіть про таке буде йти мова. Ну і що, що важливо, що якщо до цього моменту телеканал орієнтувався саме на чоловіка, на глядача чоловічу аудиторію, то а, саме зараз ми будемо намагатися завоювати прихильність і жінок, і якими саме засобами, я пропоную послухати генерального продюсера.
У нас появится больше историй, больше человеческих историй, больше драмы на телеканале. Естественно, картинка будет не такой пугающей э, и темной, как она была раньше, потому что был канал рассчитан только на мужчин. Канал станет ярче и динамичнее с точки зрения самого дизайна и подачи, и отношения э, к нашим телезрителям и телезрительницам.
Е, Також запускається новий остросюжетний фільм, це мін- е, серіал, вибачте, «Ментівські війни». Це про поліцейських, які намагаються змінити наше суспільство і дійсно боротися зі злом. Е, Хочу сказати, що це проект власного виробництва. Він знімався у Києві та у Одесі, а також е, буде стартувати нове експериментальне шоу. Воно називатиметься «Бандерлоги». Це наші журналісти, вони провокуватимуть політиків і будуть е, намагатися якось е, а, м, з'ясувати е, правду про ті процеси політичні, які відбуваються в нашій країні. Ну, власне, пропоную замість того, щоб е, послухати, краще подивитися, як це буде виглядати. Тобто вмикнути телеканал два плюс два зараз, а потім чотирнадцятого серпня, щоб було з чим порівняти. Така ситуація.
Дякую, колего. Євгенія Цвітанська з презентації оновленого два плюс два. Нагадаю, що чотирнадцятого серпня перезапуск каналу. В ефірі з'явиться багато програм про таємниці, катастрофи і змови. Верхи на хвилі або людина з дошкою проти цілого Тихого океану. Серфери з усього світу з'їхалися до Мексики. Там пройшов перший етап турніру «Велика хвиля». Це найпрестижніші змагання у світі серфінгу. Спортсменам не пощастило з погодою і, можливо, саме тому перемогу здобув той, хто всі змагання зайвий раз не ризикував і тримався в тіні. Це гаваєць Кай Лені, який спочатку пас задніх, а у фіналі неочікувано осідлав гігантську хвилю і вирвав найвищі бали у журі.
Se va a meter al tubo. ¡Wow! ¡Maxi Bello! Sale color azul, Chile, Cáncer. Sale.